Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную невеличкий розклад на метафоричних картах, який буде цікавий людям, які займаються бізнесом або працюють в сфері послуг. І так, розклад називається «Я і клієнт». Значить, і перша карта розкладу – це образ потенційного клієнта. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. Як виглядає ваш потенційний клієнт? Уважно подивіться на цю карту, які асоціації, які ідеї виникають. Як ви вважаєте, про що ця карта? Друге питання – це чим унікален мій продукт? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що це? Які асоціації? І третя карта – в чому унікальність моєї послуги для споживача? Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації виникають? І давайте подивимося ще раз всі карти. Перша карта – як виглядає мій потенційний клієнт. Друга карта – в чому унікальність мого продукту. І третя карта – в чому цінність послуги для споживача. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисний. Якщо вас цікавить тема саморозвитку і ви хочете навчитися розмовляти зі своєю підсвідомістю за допомогою метафоричних карт, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель». Інформація про клуб на моїй сторінці. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Пока!